YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Наразі маємо від президента Зеленського інформацію, що Україна отримуватиме «Patriot» щороку і зараз готуються контракти на двадцять п'ять систем. Під час зустрічі з журналістами український президент повідомив, що з американською стороною вже налагоджено потрібні контакти щодо П П О. Готуємо контракт на двадцять п'ять систем «Patriot». Вважаю, що це хороша історія, непроста, але довготривала. В цьому контексті президент зазначив, що в рамках цього процесу виконано велику роботу і минулого тижня потрібні зустрічі готували і прем'єр Юлія Свириденко, і голова Офісу президента та секретар ер ен бе о. Одразу всі системи отримати складно через чергу наявну з багатьох країн, які вже уклали контракти з виробником, це зрозуміло. Але на сьогодні Україна намагається помінятися з деякими замовниками місцями, щоб отримати такі системи якомога швидше. Бо нам потрібно захищати своє небо, і це як ніколи доводять щоденні атаки Російської Федерації по українських містах. Наскільки ж Сполучені Штати готові підтримувати надалі нашу державу? Що говорить зараз Трамп поза контекстом, десь між рядками, і, власне, чого нам чекати на майбуття від Будапешту, враховуючи ті зміни, які ми бачимо сьогодні, останні заяви американського президента. Все це обговоримо зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником. Він вже з нами на зв'язку. Пане Станіславе, рада вас бачити.
Доброго дня.
Під час розмови з Зеленським Трамп думав про надання гарантій безпеки як Україні, так і Росії. Про це пише Reuters. Як пише видання, це збентежило українську делегацію, враховуючи ще й останні заяви про переконання України чи не переконання здати Донбас, чого насправді не буде, і про це Зеленський говорив неодноразово. Давайте з вами поміркуємо, що ж там у Вашингтоні відбувалось насправді. Яка ваша думка?
Ну, дійсно, зараз дуже багато різного роду інформації з'являється в публічному, в відкритому доступі і щодо того, про що могли говорити президент України Володимир Зеленський та його американський колега Дональд Трамп за зачиненими дверима після того, як уже преса покинула, власне, майданчик для переговорів, скажімо так. От, і зараз дійсно дуже багато е, з'являється таких різних вкидів, можна сказати, е, ну, наприклад, щодо того, що між Зеленським і Трампом е, мало місце суперечка, і так само е, були в деяких джерелах говориться про те, що е, Трамп відкрито тиснув на американ... на українського лідера якраз таки через те, що, ну, через ті умови, які виставляє російський диктатор Володимир Путін. А ми знаємо, що для Путіна зараз важливо показати будь-які, будь-яке завершення вогню як перемогу Росії. І відтак він, вочевидь, хотів би, скажімо так, отримати якомога більше від переговорів і від можливого, від можливої угоди, яку, яку, яка підпишеться Україною та Росією у випадку, якщо до цього дійде, звісно. От, тому, скажімо так, я не знаю точно, чи так воно могло бути. Трамп насправді, скажімо так, він заперечує, що закликав Зеленського віддати, наприклад, Росії усю Донецьку область. Ну, це, а ми повинні пам'ятати, що насправді Путін, ну, так, так само, як ми можемо судити з тих, з тієї інформації, яка надходила раніше, ще після зустрічі Трампа і Путіна в Анкориджі, от якраз таки от Путін нібито залишається на своїх позиціях і хоче, щоб Україна віддала, ну, фактично весь Донбас, от, в обмін на припинення вогню. Ну і Трамп, він, скажімо так, заперечує таку інформацію, хоча, звісно, ми нічого виключати не можемо, враховуючи те, що для Трампа зараз архіважливо все ж таки мати якісь результати в контексті якраз таки переговорів із російською стороною. І тиск не виключається. В принципі, я і раніше припускав, що таке може відбутися. І от часто, як хочу тут цікаво, скажімо так, зазначити, от, от примітно те, що от якраз таки після різного роду таких телефонних розмов чи зустрічі на різному рівні Трамп змінює, буває, свою позицію, змінює своє бачення і починає, скажімо так, ретранслювати ті заяви, які можуть суперечити тим, які були надані раніше. От. І тому ми бачимо, що зараз Трамп знову починає хитатися, і я не виключаю, що все ж таки якісь, якісь спроби тиснути на українського президента були. Звичайно, ми зараз не можемо в повній мірі сказати, що так воно було чи ні. Можливо, інформація з'явиться дещо згодом, можливо, це навіть, можливо, з'явиться вже навіть після завершення бойових дій чи навіть всієї російсько-української війни. Але, знову ж таки, припустити, знаючи, власне, характер Дональда Трампа, перемінний характер, скажімо так, так, і так само ми знаємо, що американський керманич часто дуже, скажімо так, полюбляє, ну, там, ну така його природа, він часто переходить на, на, от, от, ну, на от такі от елементи, які можна назвати тиском, шантажом. Він полюбляє використовувати різні такі от інструменти. Ну і в цілому він нерідко, скажімо так, Переходить саме вже на такі от підвищені емоції, на, і ми це зрозуміємо. Тому, скажімо так, тут потрібно дійсно для, для України це тримати руку на пульсі і не, не, не дати ніякої можливості, щоб Путін нав'язав своє бачення завершення війни, щоб він нав'язав свою парадигму міжнародних відносин, на кшталт нової Ялти, і так само, щоб Путін не нав'язав парадигму нового Будапешту з огляду, ну, власне, на, на те, де можуть проходити, де можуть проходити е, переговори між американським та російським лідерами. І е, зрозуміло, що Путін зараз буде, швидше за все, шукати е, нові підходи, е, і ну, щоб, щоб це виглядало так, нібито він готовий на якісь компроміси, але насправді, що, щоб знову отримати по максимуму, ну, намагатися отримати по максимуму, принаймні він зрозуміло, що він ще нічого не отримав і навряд чи він зможе отримати те, що він хоче, але спроби з його боку будуть. І думаю, що так само, можливо, під час зустрічі, наприклад, на міністерському рівні, які передуватимуть, власне, вже цим перемовинам на найвищому рівні, теж будуть намагання російської сторони нав'язати американській, що нібито Росія ратує за мир, що Росія готова припинити вогонь, а, так, але, скажімо так, можуть мати місце звинувачення в тому, що Україна цього не хоче, і що Росія би нібито і рада, скажімо так, піти на якісь варіанти підпис-, підписання угоди, яка би, власне, засвідчила режим припинення вогню, але, ну, офіційний Київ є непоступливим і, скажімо так, що в Києві тільки сидять якісь яструби війни, які тільки мріють про те, щоб не лише, скажімо так, боронити свою землю, а й нібито Україна хоче ще й, скажімо так, воювати на території Росії чи щось таке. І саме тому Москва нав'язує цю парадигму гарантій безпеки для неї, для Росії. Тому що, скажімо так, ну фактично, скажімо, ну, російське керівництво хоче, скажімо так, показати себе в якості жертви, ну, показати себе як, як жертва цієї війни, що вона вимушена була вести бойові дії, а там вони не називають досі війну війною, а так і називають спеціальною військовою операцією, і що, скажімо так, вони вимушені були реагувати, ну, зокрема, на ті події, які відбулися в Україні, якщо ми говоримо про Революцію Гідності або інші, або інші вже удавані події, на кшталт того, що нібито там російськомовним категоріям українських громадян щось загрожувало, чи там ще якась була небезпека для, для тих людей, які, скажімо так, проживають в Україні, або для самої Росії. І тому ця парадигма, оцю парадигму буде намагатися росіяни нав'язати. Якими можуть бути ці гарантії безпеки? Ну, звичайно, перш за все, ми повинні розуміти, що Росія ратуватиме за те, щоб Україна не могла, ну, скажімо так, стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, це завдання номер один для Володимира Путіна. От, е, так само, е, думаю, що Путін все ж таки намагатиметься надалі проштовхувати ту ідею, з якою він носиться вже давно, а саме те, щоб Україна скоротила свою чисельність своїх збройних сил е, і е, також, щоб в Україні не було іноземних військ, ну тобто, щоб не було навіть їх в, в цілях навчання українських військових, або і так само, що була, до речі, інформація з'явилася, що, ну, раніше, що нібито в Росії навіть е, хочуть нав'язати те, щоб Україна не мала права приймати участь в якихось міжнародних е, навчаннях, маневрах, навіть поза е, територією України.
Ну, це така програма максимум, так, ага, з того, що вони вимагають.
Тобто, е, програма «Максимум».